Всім привіт! Ніколи не думала, що таке відео буду знімати, але хочу донести до вас інформацію. Зараз багато в інтернеті пугалок таких, що Німеччина не дає двадцять четвертий параграф, не пускає чоловіків чи ще щось. Нікого не слухайте. Чомусь в інтернеті в основному свої ж українці таке показують. Нікого не слухайте, провіряйте інформацію з офіційних джерел. На даний момент я знаю, що приймають і дають двадцять четвертий параграф. Ми проживаємо в Берліні. Ми зараз в лагері не живемо вже, але маємо зв'язок з лагерем. Там зараз приймають і дають двадцять четвертий параграф. Ніколи нікого не слухайте. Це в Україні пугають таким, щоб ніхто нікуди не їхав. Не бійтеся, провіряйте інформацію в офіційних джерелах. Ніколи нікого не слухайте, слухайте тільки себе. Інформацію треба брати обов'язково провірену з офіційних джерел. Всім хорошого дня, бережіть себе і своїх близьких. І не бійтеся, в Німеччині все добре. Німеччина приймає і українців любить, тому що українці працьовитий народ. Всім миру, добра і терпіння. До наступної зустрічі!